Для духовно багатих людей в повсякденному житті завжди є місце для творчості та проявів таланту. Приємну насолоду для інтелігенції приносить час, проведений з книгою. Під час червневого засідання завсідники слов'янських вечорниць торкалися літературних доробок земляків. Учасникам заходу пропонували відкрити для себе сторінки творчого надбання талановитих слов'янців по-новому, в іншому ракурсі.
Сьогодні ми зібралися, щоб хтось для себе, може, відкриє, хтось згадає ті обличчя, ті імена, які прославили місто. Та виставка, яку підготували бібліотекарі для вас і для тих, хто зараз вже заходять просто з вулиці, дітвора, дуже приємно, що вони цікавляться і дивуються. Багато хто з дітей дивується тому, скільки в нас талановитих людей. Але ж те, що тут представлено, це тільки та краплинка того, що дійсно чим багате наше місто насправді.
Віктор та Алла Антоненки, Олександр Дудка, Галина Тимофєєва, Віктор Скрипник, Геннадій Плотніченко, Анатолій Глива, Наталя Кузьміна. І ще дуже багато імен видатних слов'янців, майстрів пера вмістила у собі спеціально підготовлена силами колективу бібліотекарів виставка творчого надбання земляків. Учасники слов'янських вечорниць також підготувались до заходу, прихопивши з собою примірники творів, що торкнулись серця та запали у душу.
Мне тоже приходилось на протяжении долгих лет встречаться с людьми, которые занимались именно литературной деятельностью. И вот одним из таких поэтов, с которым мне приходилось даже одно время работать на керамическом комбинате, это был Александр Дудка. Вот. Ну, вы знаете, наверное, тоже, какие прекрасные стихи он писал. Их сборничек у меня его три. Я их, конечно, храню, перечитываю в свободное время. Так, и, конечно, этим самым как-то сохраняется память. Живет в нашем городе очень тоже интересный человек. Это бывший ректор педагогического института Хворостянов Алексей Филиппович. Вот он написал тоже книгу «Жизнь для молодежи». Ну и особо я бы хотел сказать вот о книге «Молодая гвардия» Владимира Петровича Минаева. Владимир Петрович Минаев – это бывший главный инженер керамического комбината. Это родной брат Нины Минаевой, которая была вместе с молодогвардейцами брошена в шурф, вот, погибла. Вот. И Владимир Петрович Он проводит очень огромную работу, вот, защищая молодую гвардию от тех извращений, которые появляются в последнее время в печати и которые отдельные товарищи ставят под сомнение существование молодой гвардии. Вот он выпустил тоже вот такую книгу «Молодая гвардия. Опять предательство», так, где он, согласно документов, вот, рассказывает именно о том, как в самом деле работала молодая гвардия и что делали вот эти молодые герои для защиты своей родины. Я, конечно, поделюсь своим впечатлением об этих людях с другими.
Досить емоційними стали літературні доробки підростаючого покоління Слов'янська. Учасники слов'янського поетичного десанту в рамках заходу потішили присутніх своїми творчими патріотичними надбаннями.
В часи ці важкі й тривожні ставаймо у лаву єдину, щоб варварів орди ворожі не пхались в мою Україну. Помножимо дух і відвагу на вірність землі лебедину. Дай сили нам Бог і наснаги, щоб ворога гнать з України.